Привіт всім! Вітаю вас на каналі Мозок в Хмарі. Сьогодні я розповім про NocoBase. У сучасному світі, де швидкість розробки та гнучкість бізнес-рішень є ключовими, з'являються платформи, які радикально змінюють підхід до створення програмного забезпечення. Одна з таких зірок на GitHub – це репозиторій NocoBase. Цей проєкт зібрав вражаючі шістнадцять тисяч сімсот вісімдесят дев'ять зірок та тисячу дев'ятсот тридцять один форк, що свідчить про його значну популярність та активну спільноту. Написаний переважно на TypeScript, NocoBase – це відкрита public-платформа, що надає надзвичайні можливості для розробки. NocoBase – це повноцінна open-source no-code low-code платформа, розроблена з акцентом на розширюваність. Її головна мета – дозволити компаніям та розробникам будувати бізнес-додатки та корпоративні рішення без необхідності писати тонни коду, а іноді зовсім без нього. Забудьте про роки розробки та мільйони інвестицій. З NocoBase ви отримаєте приватну, контрольовану та надзвичайно масштабовану платформу за лічені хвилини. Що ж робить NocoBase таким унікальним та привабливим? По-перше, це його архітектура, орієнтована на модель даних. На відміну від багатьох no-code продуктів, що створюють структури даних безпосередньо в інтерфейсі, як Airtable, NocoBase розділяє структуру даних від користувацького інтерфейсу. Це дозволяє створювати будь-яку кількість блоків, представлень даних для колекцій даних, кожен з яких може мати різні типи, стилі, вміст та дії. Такий підхід забезпечує баланс між простотою no-code операцій та гнучкістю нативної розробки. По-друге, NocoBase реалізує принцип «що бачиш, те й отримуєш» WYSIWYG. Це означає, що адміністратори з відповідними правами можуть безпосередньо конфігурувати користувацький інтерфейс, просто клацаючи та налаштовуючи елементи, бачачи зміни в реальному часі. Це значно спрощує та прискорює процес налаштування складних бізнес-систем. По-третє, вся функціональність NocoBase реалізована через плагіни. Це архітектура, подібна до встановлення додатків на смартфон. Будь-яка нова функція може бути додана шляхом розробки та інсталяції плагіна. Така модульність забезпечує неперевершену розширюваність і дозволяє адаптувати платформу до будь-яких, навіть найнеочікуваніших потреб. Кому ж буде корисний NocoBase? Ця платформа ідеально підходить для малих та середніх підприємств, які потребують швидкого створення внутрішніх інструментів або C R M-систем без великих витрат на розробку. Великих корпорацій, яким потрібні масштабовані та контрольовані рішення з можливістю тонкого налаштування та інтеграції. Розробників, які хочуть прискорити прототипування або створити базову архітектуру проєкту, а потім розширити її за допомогою low-code інструментів. Стартапів, що шукають гнучке рішення для швидкого запуску M V P та тестування бізнес-ідей.
NocoBase пропонує легкі методи встановлення, включаючи рекомендований Docker, C L I та можливість клонування вихідного коду для розробників, які бажають долучитися до розвитку проєкту. Завдяки наявності детальної документації, онлайн-демо, форуму та численних навчальних матеріалів почати роботу з NocoBase може кожен. Якщо вас зацікавив цей потужний інструмент, що змінює правила гри у сфері розробки, я наполегливо рекомендую зазирнути на репозиторій NocoBase на GitHub. Це платформа, яка дійсно надає бізнесу свободу створювати те, що йому потрібно, швидко та ефективно. Не забудьте підписатися на канал «Мозок в Хмарі», щоб не пропустити огляди інших цікавих та інноваційних GitHub репозиторіїв. До зустрічі!